Вітаю! З вами адвокат адвокатського бюро Івана Хомича Олена Воронкова. Зараз у нас трошки технічне налаштування, я все це включу, налаштую, налагоджу, не знаю, як правильніше сказати. Е, вітаю, наші шановні глядачі, я перепрошую вдруге вже, да, але технічні ем, затримки, відсутність світла і, відповідно, мережі для виходу в прямий ефір вимушено нас посунули трошки на одинадцяту годину. Тим не менше, дуже рада бачити всіх, хто з нами. І якщо ви не змогли подивитися онлайн ефір або не все було чутно, залишайтеся. Все, що не було почуто, зараз почуєте. Ті, хто до нас тільки приєдналися, вітаю. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що Пенсійний фонд для себе знайшов новий напрямок для порушення прав пенсіонерів, яким призначено виплачується пенсія відповідно до закону двадцять два шістдесят два, тобто пенсіонерів силових відомств. А саме, після того, як ви перераховуєте собі пенсію по прожит-, по довідкам на, по прожитковому мінімуму календарного року, Пенсійний фонд знімає вам індексацію. Так, скажіть, будь ласка, якщо можете, в коментарях поставте плюсики чи смайлики, щоб я бачила, що у нас іде ефір і знову ніяких перебоїв з мережею у нас нема. Будь ласка, бо минулий ефір довелось знести. Так, бачу лайки. Дякую вам дуже за те, що ви відгукнулися. Це трошки допомагає просто розуміти, чи мене чутно, видно. Дякую дуже. Відповідно, що у нас відбувається? Ще раз нагадаю про те, що у двадцять другому році перший раз з моменту введення індексації і взагалі існування військових пенсій, відповідно, військовий був проіндексовано. У дві тисячі двадцять другому році <clears throat> розмір індексації становив чотирнадцять відсотків. У двадцять третьому році аналогічна ситуація, було знову-таки поширено індексацію на пенсіонерів, яким призначено пенсію по закону двадцять два шістдесят два, і вона вже склала дев'ятнадцять цілих сім відсотків, але так, з обмеженням півтори тисячі гривень. Аналогічно двадцять четвертий рік, сім цілих дев'яносто шість відсотків. Це у нас, відповідно, постановою сто вісімдесят п'ять. Так, що у нас? Зараз, хвилинку, я на пам'ять вже не уявляєте, кожен рік пам'ятаю, але кожен рік забуваю. сто шістдесят вісім, сто вісімнадцять, сто вісімдесят п'ять, да, по роках. Що було передбачено цими постановами? Що індексація нараховується на пенсії, які були призначені до тридцять першого грудня минулого року. Тобто в двадцять другому році під індексацію потрапили всі ті пенсії військових і прирівнених до них пенсіонерів, які були призначені до тридцять першого грудня двадцять першого року. Особисто на своєму прикладі, прикладі своїх клієнтів, можу сказати, що у мене було декілька осіб, які звільнилися з однієї служби в один, в принципі, період, і служили вони разом, але одні звільнилися в грудні двадцять першого року, а інші першого січня двадцять другого року. І, відповідно, Та особа, яка звільнила, ті особи, які звільнилися в двадцять першому році, потрапили під індексацію двадцять другого року і отримали плюс чотирнадцять відсотків. Той, який звільнився в першому, першого січня двадцять другого року, вже під цю індексацію не потрапив. От. Далі, відповідно. А тепер щодо того, на кого це поширюється. Тим, хто лише перерахував собі пенсію по дев'ятнадцятому року, або не перераховував собі зовсім, чого я вже майже не бачу в своїй практиці, але, можливо, такі особи ще є. То, відповідно, для вас індексація як є, так і буде. Це проблемне питання стосується тих осіб, хто вже відсудив собі довідку по прожитковому мінімуму двадцять другого або двадцять третього року, хто вже має рішення суду про перерахунок ваших пенсій на підставі такої довідки, і ось або отримував, або має отримати свою пенсію. Для мене вся історія почалася з того, що дев'ятого травня в цьому році мені клієнт скинув з електронного свого кабінету скріншот щодо того, що виконано нарешті наше рішення суду, тобто ми подали запит, у нього в кабінеті вони оновилися швидше, ніж прийшла відповідь на наш запит, і там було видно, що пенсія має бути чотирнадцять тисяч гривень на двадцять третій рік, тобто по прожитковому мінімуму. Все начебто чудово. Далі, відповідно, ось буквально на минулому тижні, тридцятого нуль п'ятого, у його особистому кабінеті з'явилися зміни, на жаль, не в кращу сторону. А зміни склалися в тому, що пенсію було вже зазначено до виплати в розмірі одинадцять тисяч гривень. Тобто пенсійний фонд забрав двадцять відсотків пенсії. Внаслідок чого це трапилось? Внаслідок того, що пенсійний фонд якби виключив з нарахування складових пенсій індексації двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року. На секундочку, у людини мінус три тисячі гривень, що за його пенсію складає двадцять відсотків. Так, ми аналогічні ситуації бачили, чули від вас, від ваших колег, да, і наших клієнтів щодо того, що на ось червень щось там змінилось в пенсії, не зрозуміло, що трапилось. Коли ми отримали відповідь на один з наших запитів з пенсійного фонду, то вони написали, що індексацію вони зняли у зв'язку з тим, що в даному випадку, якщо ми кажемо про двадцять четвертий рік, то, посилаючись на абзац третій пункту першого, ну, чи підпункту першої частини другої постанови сто вісімдесят п'ять Кабінету міністрів від двадцять третього нуль другого двадцять четвертого року. Зокрема, щодо того, що коефіцієнти застос-, підвищення на коефіцієнт збільшення застосовуються до осіб, які, яким призначено пенсію до тридцять першого грудня минулого року, крім перерахунку, перерахунків у зв'язку з підвищенням грошового забезпечення відповідних категорій військовослужбовців, осіб, які мають право на зазначений вид пенсії. Я вам скажу так, що наш перерахунок на підставі оновлених довідок по прожитковому мінімуму до цього не відноситься, оскільки це не збільшення. Це було б збільшення, наприклад, якби ми казали про вісімнадцятий рік, коли всім на підставі постанов Кабінету міністрів сто третьої, сімсот четвертої, дев'ятсот вісімдесят восьмої, ну, в даному випадку М В С, пенсіонери, вас це, мабуть, не дуже стосується, оскільки це, зокрема, щодо перерахунку по прожитковому мінімуму. А ваші пенсії, на жаль, по прожитковому мінімуму перераховані бути не можуть.
Да, відповідно, от тоді, якби це був вісімнадцятий рік, да, ця норма, можна було б її прив'язати. Якщо ж ми кажемо про сьогоднішню ситуацію, то всі ті пенсії, які призначені до тридцять першого грудня минулого року, в даному випадку двадцять третього, мають бути проіндексовані на коефіцієнт збільшення цього року, тобто сім цілих дев'яносто шість відсотків. Аналогічно в минулі роки. А коли в телефонній розмові з одним з представників територіального управління пенсійного фонду ми намагалися достучатися до його здорового глузду, оскільки він був підписантом відповіді, да, як виконавець, то, відповідно, і звертали увагу на логіку, на формулювання, на те, що у нас трапилось. Він признався, каже, що я з вами якби погоджуюсь, і таку точку зору я намагався довести до свого керівництва, але керівництво сказало, що по системі ось така установа. І настанова буде така, що ці індексації не будуть виплачені. Це, зокрема, ми вже стикнулися в Запорізькій, Київській, здається, Тернопільській, Житомирській і, не знаю, по Черкасам не готова сказати. Да, це те, що от зараз свіжу інформацію отримаємо, ну, з, на наші відповіді. Далі. Чи є це правомірним? Ні, шановні наші глядачі, це не є правомірним. Так не має бути. Оскільки, згідно з цього ж пункту постанови сто вісімдесят п'ять Кабінету міністрів зазначено, що підвищення підлягають усі пенсії, призначені до тридцять першого грудня, в даному випадку двадцять третього року. Тому тут обмежень бути немає. Ми лише перераховуємо вашу пенсію на підставі оновлених довідок. Аналогію можна було провести з постановою Кабінету міністрів сімсот тринадцять щодо двох тисяч гривень. Да, коли всім, хто не судився по дві, тим, хто судився і відсудив собі менше, ніж дві тисячі гривень, доплата до двох тисяч гривень, а тим, хто відсудився і отримав більше, ніж дві тисячі гривень плюсом внаслідок перерахунку, тим нічого. Але і та так чітко було прописано по постанові, прям чітко-чітко. Тим не менше, Верховний суд і неодноразово, і вже не десяток, не сотні, і не тисячі навіть судових рішень щодо того, що має бути дві тисячі гривень, оскільки перерахунок ваших пенсій на підставі оновлених довідок дев'ятнадцятого, наприклад, року, це не покращення вашої ситуації, а це відстоювання і відновлення вашого порушеного права. І таким чином на вас так само, як і на інших пенсіонерів, розповсюджується ця доплата в дві тисячі гривень. Аналогічна ситуація, да, от зараз іде з цією індексацією. Просто це щось нове. У мене таке враження, я вже казала, да, що пенсійний фонд кожен рік розкладає пасьянс Таро і запитує, так, а що б ми сьогодні ще е, нашим пенсіонерам би позбавили? Чого б ми ще у них, де б можна було поколупатися, чого б їх позбавити? Да, от в цьому році вони придумали, що е, ось за цим, е, з посиланням на цю норму постанови Кабінету міністрів можна позбавити вас індексації. А, тим не менше, хочу звернути увагу, що в постанові двадцять третього року така норма також була. Але пенсійний фонд чомусь не трактував її таким чином, що можна вас позбавити індексації двадцять третього і двадцять другого року.
Що ж з цим робити? Да, начебто ми зрозуміли, що у нас трапилося, що з цим робити? Відповідно, є у нас така можливість, як якщо суд, який розглядав вашу справу, більш-менш дотримується норм законодавства, не знаю, як більш коректно це сказати, і готовий розглядати ваші заяви до порядку виконання, то є можливість ваша звернутися до суду з заявою про роз'яснення судового рішення. Це у нас передбачено двісті п'ятдесят четвертою статтею Кодексу адміністративного судочинства України. Що ви можете сказати? Ви можете поставити питання перед судом, чи вірно пенсійний фонд виконав рішення суду, чи має бути воно виконано саме так. Ну, формулювання вже трошки треба, якби, під вашу конкретну ситуацію. Суд має таку заяву розглянути. Питання вже ж щодо того, що дуже часто суди, на жаль, не вбачають підстав для задоволення заяв про роз'яснення, кажуть, що рішення суду зрозуміле. Але ж чомусь пенсійний фонд його нормально не розглядає, да? Але зрозуміло. А от, а далі, відповідно, це можливість, те, що я більше люблю, заяв в порядку виконання судових рішень, саме стаття триста вісімдесят третя і триста вісімдесят друга. триста вісімдесят третя стаття КАС України, вона передбачає те, що ви звертаєтесь до суду з заявою щодо визнання неправомірними дій відповідача, вчинених на виконання судового рішення. Там у вас є обмеження по строку, вона має бути правильно сформульована і ж, как би, суд має її розглянути. Крім того, є більш улюблена мною стаття, це триста вісімдесят друга про встановлення судового контролю. В чому її суть? Суть в тому, що ви ставите перед судом питання щодо того, чи правомірно пенсійний фонд, правильно пенсійний фонд виконав судове рішення. І просите суд, щоб суд зобов'язав пенсійний фонд подати звіт про виконання судового рішення. Якщо суд знайде підстави для задоволення вашої заяви і, відповідно, зобов'яже пенсійний фонд е, дати звіт про виконання судового рішення, то за результатом розгляду звіту або у випадку його неподання, або якщо воно, пенсійний фонд подасть звіт, але пенсі-, суд визнає, що дії пенсійного фонду на викон-, вчинені на виконання судового рішення неналежні, і що пенсійний фонд належним чином рішення суду не виконав, то, відповідно, суд може відмовити в прийнятті звіту і накласти штраф на керівника пенсійного фонду. На сьогоднішній момент часу це може бути сума до там, майже ста тисяч гривень, половина з якої йде в дохід держави, а половина в дохід пенсіонера. Таким чином, навіть якщо пенсійний фонд так і не буде вплачувати вам індексації, то, відповідно, ви за рахунок цих компенсацій е, зі штрафів зможете, в принципі, компенсувати собі недоотриману індексацію на певний період часу. Але я е, звертаю вашу увагу, маю повідомити про те, що суди у нас дуже обережно ставляться до такого розгляду заяв і дуже не люблять накладати штрафи на керівників пенсійного фонду. Це можна зрозуміти, оскільки це все державна влада, і це все державні кошти, і взагалі у нас судова система більш стримана по відношенню до неправомірних дій посадових осіб. Да, але, тим не менше, Якби таке право є. Але хочу звернути увагу, що суди інколи вдаються до трошки процесуальних диверсій, я б це так назвала, щодо того, що, наприклад, ви подаєте заяву там про встановлення судового контролю або роз'яснення, суд такий почесав, сказав, так, щось тут незрозуміло, що хочу, не знаю, що писати, взагалі не хочу, а я не бачу підпису на твоїй заяві. І ти сидиш такий довго-довго думаєш, як же ж не видно електронний цифровий підпис, накладений в електронному суді на роздрукованій заяві. Але таке є. А, чи якби це правомірно, це неправомірно. Але так, дійсно, інколи а, таке трапляється. Це не позбавляє вас щодо повторного звернення до суду з аналогічною заявою, просто потрібно буде, якщо там є строки, то розписати, чому вони були пропущені. Це перший варіант, це в рамках виконання судового рішення. Другий, а вже ж, це новий судовий процес. Так, і це не тому, що адвокати такі погані і хочуть вас затягнути ще в один, два, три, п'ять судових процесів і безкінечно це коло судових процесів. Справа в тому, що ось, да, от в травні перший раз сталася ця ситуація. Передбачити її тоді, коли ми судилися, якби, ну, було майже неможливо. І навіть, навіть якби було передбачено і було прописано, що просимо з урахуванням індексації, то, як показує практика, як мінімум Київського окружного адміністративного суду, дуже рідко суди задовольняють ці вимоги, оскільки кажуть, що вони передчасні. Що це таке? Тобто ваше право ще не порушено. І де юре так суди праві, оскільки е, по нашому законодавству захисту підлягають лише по факту порушені права. Тобто у вас немає е, ваших дев'яноста відсотків відносно сімдесяти, є факт порушення. У вас не перераховано пенсію по прожитковому мінімуму на відповідний календарний рік, є порушення. Але тут у вас індексація є, про що ви тоді просите? І де юре суди праві. Я практик, і я кажу про те, що чим точніше буде приписано все, що ми хочемо з пенсійного фонду, тим більше шансів і е, на те, що ми отримуємо те, що ми маємо отримати, і тим менше шансів у пенсійного фонду не знайти ще якісь недоліки ваших пенсій і позбавити вас певної частини вашого доходу. Тому, а, якщо половина з того, що я зараз розповіла по процесуальним моментам, не зрозуміло або взагалі виглядає як іноземна мова, або якщо ви це чудово розумієте, але вже втомилися відсуджувати свою пенсію і кожен раз чекати якоїсь диверсії з боку пенсійного фонду, або а, вже хочете зробити так, щоб не ви займалися цим питанням, або взагалі не знаєте, як підвищити вашу пенсію, будь ласка, звертайтеся. Ми знаємо, як це робити. І тому підтверджені наші клієнти. Да, ситуація з індексаціями, вона свіженька, вона ось у нас буквально травень, як вона трапилась. І поки що судової практики з цього питання немає. Але, як показує досвід повторного зняття відсотків, да, коли вже в далекому вісімнадцятому році свої дев'яносто там, чи вісімдесят відсудили, потім перерахували свою пенсію на підставі довідки дев'ятнадцятого року і знову виявилося, що пенсійний фонд вам нарахував сімдесят відсотків від сум грошового забезпечення. Як показує практика повторного зняття двох тисяч гривень, застосування обмежень максимального розміру, Це все можна вирішити. Просто питання, як ви будете це вирішувати, з ким ви будете це вирішувати, і в залежності від цього, коли ви прийдете і почнете отримувати свою належну пенсію. Оце, в принципі, те, що вам потрібно для себе вирішити. І також нагадую, що до суду ви можете з кожного приводу, з однакових підстав і предмету звернутися тільки один раз. Відповідно, краще, щоб цей один раз був правильно сформульований, поданий і е, обґрунтований. Тому я, якщо щось не змогла розкрити в рамках нашої з вами короткої трансляції, прошу, пишіть питання, я спробую на них одразу відповісти. Або ж, якщо у вас якась дуже тендітна ситуація, яка не передбачає такого широкого розголосу, будь ласка, звертайтеся за телефонами, які зазначені під цим відео, або на сайті в шапці профілю. От, і так само ви можете замовити зворотній зв'язок з, на нашому сайті, залишивши свій номер телефону. Будь ласка, декілька у нас є ще хвилин для того, щоб я змогла відповісти на ваші питання. Якщо вони є, прошу вас, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, я питань не бачу, не бачу, щоб хтось щось писав. Можливо, зараз підтягнеться. Але в цілому, що хочу сказати взагалі, шановні наші пенсіонери. Дуже часто у вас виникають, я знаю, так само на консультаціях чи при виконанні якихось судових рішень питання, а чи взагалі е, можна завершити цю судову епопею? Так, а вже ж можна. На будь-якому етапі співпраці з судами по виконанню будь-якого з судових рішень ви завжди можете сказати собі, все, я втомився, я більше цим займатися не хочу. Але, розуміючи ситуацію, яка зараз є, ви це рішення маєте прийняти тоді, коли ви дійсно готові частину своєї щомісячної пенсії віддавати державі. Ну, в даному випадку не державі, державі було б не страшно, державі було б не шкода, а пенсійному фонду. Оскільки те, що ви недоотримали, воно не йде хлопцям, воно не йде на Зе Се У, вона залишається в бюджеті пенсійного фонду. І отут я вважаю, що е, залишати потім свої гроші в премії е, пенсійному фонду, то ну, якось воно трошки, мені було б шкода зі своєї заслуженої пенсії це робити. Тому, так, е, поки що є така біда, що доводиться судитися. З іншого боку, на сьогоднішній момент часу більшість порушень пенсійного фонду з вашими пенсіями можна відсудити і відновити ваші права. І ви будете отримувати належну пенсію. А це не сто, не двісті, навіть не п'ятсот гривень щомісячно. Мінімум тисячу дві, а то і п'ять-десять, а у когось і більше, щомісячно до вашої пенсії. Якщо порахувати в рамках року навіть, то це дуже, ну, для мене особисто, я вважаю, по нинішньому часу велика сума.
І да, можна зупинитися. Але якщо кожен раз після кожного судового процесу ви отримуєте як факт підтвердження справедливості нарахування вам пенсії, так і приємний бонус у вигляді належної пенсії на картку, то чи варто зупинятися? Чи, можливо, варто відсуджувати те, що вам дійсно належить, для того, щоб отримувати справедливу заслужену пенсію? Оскільки, коли є можливість відновити право, це не проблема, це процес, який потрібно пройти. Да, непростий, да, десь морально накладний, да, десь коли суди там пишуть без руху, чи повернуто, чи ще щось, це просто взрив мозку і паніка у всіх його варіаціях. Чи коли приходить відзив пенсійного фонду на пошту, все, нам відмовили, все пропало. Дивишся, ну два тижні тільки пройшло, ну не, не міг суд ще так швидко розглянути. Там відзив, ні, там рішення. Давайте подивимось, ким воно підписано, начальником пенсійного фонду. Ну, а вже ж пенсійний фонд проти. Шановні наші клієнти і взагалі пенсіонери, а вже ж пенсійний фонд подає, якщо подає відзиви, то він просить відмовити в задоволенні позовних вимог. Оскільки якби вони були згодні і погоджували з нашими вимогами, то вони вже на переріз на наше або ваше звернення зразу б зробили так, як воно має бути. І а вже ж, якщо вони цього не зробили, то вони мають якось хоча б ефемерно, да, підтримати свою позицію. Тому це не страшно, це процес. Значно гірше, коли до мене на консультацію приходить людина, пенсіонер, з тридцять, сорок, інколи більше років стажу. Буває по важкому стажу, да, список один два – це шкідлива професія. А буває просто вже похилого віку, у якого все життя пропрацював на заводі. І у нього там пенсія три або чотири тисячі гривень. І з нею нічого зробити не можна. Оце страшно. А з вашими пенсіями зробити можна і варто, оскільки, отримавши належну пенсію, ви вже, якщо навіть переймаєтесь питанням того, що це не справедливо, так би мовити, да, що там у когось мало, а у мене багато, чи там Зе Се У, без питань, ви зможете вже свою пенсію спрямувати тоді, коли саме ви вважаєте, що там вона потрібна. І це буде саме справедливо і законно. І головне, той адресат, кому ви ці кошти направляєте, їх точно отримає. Тому лише за вами залишається питання, чи віддавати пенсію пенсійному фонду, чи відсудити і отримати самостійно. І потім навіть спрямувати на якусь добру справу. Так, і у нас по ФОПам пан Франк Лондон. Чому П Ф У не виконує постанову сімсот дев'яносто три по ФОПам? Дивіться, по ФОПам це взагалі страшне. Чесно скажу, просто страшне. І пенсійний фонд, навіть коли є підтвердження податкових, дуже часто стаж ФОПа не зараховує, зокрема, старень, ну, ті ФОПи, які були давно. Тому, якщо є питання щодо правильності нарахування пенсії, будь ласка, звертайтесь, це аудит. В першу чергу потрібно розуміти, чи варто взагалі щось робити з тим ФОПом. Чи, можливо, там ті два-три роки вам кардинально нічого не зроблять. Так? А по-друге, якщо є смисл, і це не два-три роки, а там десять, чи взагалі весь ваш стаж – це ФОП, то а вже звертайтеся, ми зможемо, я думаю, що вам допомогти. Оскільки не завжди те, що пенсійний фонд не робить добровільно, не можна зро-, змусити його зробити. Да, доводиться змушувати. Але, знову-таки, якщо це питання пенсії, то а, якби є смисл це робити. Бо це ваше дохід, пусть пасивний або там додатковий дохід, але на все подальше життя. І в ваших руках, в ваших можливостях зробити його як мінімум законним. Можливо, він не буде досить обґрунтованим чи достатнім з вашої точки зору, але хоча б не буде порушень з боку пенсійного фонду щодо нарахування вам цієї пенсії. Тому, будь ласка, пан Франк Лондон, да, звертайтеся, можливо, у вас є якісь відповіді чи взагалі просто сумніви, ми з вами зв'яжемось і зможемо підказати вам, який перелік документів потрібен для того, щоб це перевірити. Тому прошу, да, будемо раді. Так, Люба Кирилюк. Чи можливо до вас звернутися онлайн за перерахунок пенсії згідно закону двадцять два шістдесят два, але я зараз за кордоном і не зможу вам допомагати збирати документи, отримати пенсію за втратою годувальника? Дякую. Дякую, пані Любов. Це дуже класне запитання, тому що ми працюємо по всій території України і навіть за кордоном. І ваша безпосередня участь і присутність тут для військової, зокрема, пенсії, якщо вона вже призначена, не є необхідністю. Все це можна шляхом пересилання документів, електронно-цифрового підпису і так далі оформити. І ми далі збираємо документи, подаємо до суду і, і, і все вплоть до того, як ви на картку отримаєте свою перераховану пенсію. Тому так, а вже ж можна це зробити і в вашому випадку, і тим паче варто, бо я знаю, що там трошки е, інша валюта і інші норми життя. І хочеться, щоб ваша пенсія була гідна вашого сьогоднішнього якби, місця проживання. Тому звертайтесь, пані, будемо раді з вами співпрацювати. Так, ну, начебто все. Тому я всім бажаю мирного неба, здоров'я. І тим, хто ще не вирішив, чи варто, або не знає, на що варто, то звертайтеся, ми зможемо з вами прорахувати, яка пенсія у вас має бути. Оскільки знаю і не хочу, це нормально. Але не знаю і в розгубленості, оце ненормально, тому що завжди буде така черв'ячок, як буде гризти, а раптом, а вдруг, а як? То якраз можете звернутися до нас, і ми розкажемо і раптом, і як, і вдруг. Тому до нових зустрічей і пишіть, будь ласка, питання під цим відео в коментарях або на нашому сайті, бо в четвер о вісімнадцятій годині у нас буде також прямий ефір, де ми відповімо на ваші питання. Всім гарного дня! Так, зараз хвилинку.